Вітання усім телеглядачам, бродівчанам та жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про події, що не увійшли до основного випуску новин і відбуваються навколо нас. У Бродах створили путівник визначними місцями. Туристичний буклет пропонує ознайомитися з історичними пам'ятками Бродів. Це два десятки локацій, більшість з яких розташовані у середмісті. Серед туристичних цікавинок Бродівський замок, руїни Великої синагоги, будівля колишнього повітового суду, архітектурний ансамбль на вулиці Золотій, палац Тишкевичів, будинок колишньої торгово-промислової палати та інші. Усі ці туристичні об'єкти представлені на схематичній мапі міста, а більше інформації про них можна дізнатись за ку ар-кодами на сайті «Історична спадщина Бродів». Є ще одна цікава особливість путівника. Використані у ньому світлини були зроблені під час краєзнавчої прогулянки до Дня міста Броди. Відтак його співавторами є самі бродівчани, які взяли участь у фотоекскурсії. Видання надруковане у рамках проєкту «Сила малих спільнот», що реалізувала громадська організація «Стратегії технології ефективного партнерства» за підтримки Національного фонду демократії. Також серед проєктної продукції банер благодійної організації «Спілка без імені», яка була головною партнеркою Бродівської міської ради у межах цієї ініціативи. У п'ятницю дев'ятнадцятого квітня у Мурованській громаді учні четвертого класу Лопатинського ліцею Мальви Лопатинської громади під керівництвом вчителя початкових класів Шевчук Оксани Андріївни взяли участь у турнірі Всеукраїнської шкільної ліги, який проводився у рамках форуму громад «Стаємо сильніші разом. Ефективні моделі управління в умовах воєнного стану». Учасниками заходу стали голова Лопатинської громади Олег Микитин, начальник гуманітарного відділу Марія Федунець та начальник фінансового відділу Світлана Кулич. У ході гри лопатинська команда проявила активність, спритність і ерудованість, відповідаючи на низку різноманітних запитань, що стосувалися української історичної та культурної спадщини. Діти проявляли щирі і радісні емоції, яких насправді так бракує у наш час. Щиро дякуємо організаторам та видавництву «Країна мрій» за те, що дбають про сучасні креативні методи навчання та виховання дітей, а школярам за відмінну гру, Оксані Андріївні за високий рівень підготовки і підтримку.
двадцять першого квітня у Народному домі селища Поморяни відбувся вечір страсної пісні за участю колективів сіл Заставне і Нестюки Поморянської громади.
Тож не була малесенька стежина. Там цілі юрми сунули туди, і плакала Марія Магдалина, що не подав ніхто йому води. Спішили верхи, їхали возами, похід простягся на дванадцять верст. І Божа мати плакала сльозами. Та поможіть нести ж йому той хрест, чи ви не люди, що за чудосія? Дають старцям, підсаджують каліт, а тут же йде. Ну добре, не Месія, людина просто, просто чоловік. Юрма гуде, і кожен пнеться ближче, хтось навіть підбадьорює: терпи, он же Голгофа, он череповище. Хрущали під ногами черепи. Сказати в зброях це хіба єдине, та що б зробили стражники юрбі? А в юрмі тій малесенька людина тягла хреста тяжкого на собі. І хоч би хто, кому до того діло, тут кожен хоче місце захопить, воно ж видніше з пагорба крутого, як він конає, як він хоче пить. І він упав, аж руки посиніли, тоді знайшовся добрий чоловік. На море не йдучи з поля Симон, що йшов додому в протилежній бік. Коли ж звершилась вся ця чорна справа, і люди вже розходилися ті, от парадокс, заплакав лиш Варава, розбійник не розп'ятий на хресті. Чи зрозумів, чи вдячен був Пилату, чи втямив темний раптом щось нове, що Божий син таки йде на страту, а він розбійник, він таки живе.
Голгофі Христа зустріну, про всі рани розкажу йому. Засудили мою Україну, лиш не знаю, за що і чому.
Не розправивши крила лелечі, заспівали зрання солов'ї. Взяла хрест на тендітні плечі, як Христос взяв колись на свої.
А упадків було чимало. Кожне місто зазнало терпінь, бо до болю Херсон розпинали, били Бучу, Гостомель, Ірпінь.
Україна, як добра мати, бачить муки своїх дітей, хоче кожного обійняти і притиснути до грудей.
Бачиш, Христе, ці дикі страждання, біль, яка перетнула кордон. Поможи нам, єдине прохання, як тобі помагав Симеон.
Мами з дітьми втікали в морози, за кордоном хто де опинивсь. Нині світ витирає їм сльози, як тобі Вероніка колись.
Знов упадок. За які ж це провини знову діти ночують в метро? Лиш читаєш у стрічці новини. Знову Вінниця, Київ, Дніпро.
Знову мати Зустрічав домовину, домовини в прапорі вдяглись, і ридає над своїм сином, як твоя над тобою колись.
Не дозволь нам в біді пропасти, свою руку до ран приклади, ми готові з тобою впасти, лиш піднятися нам поможи.
Юні хлопці на фронті вмирають, що в коханні ще й не клялись. З України весь цвіт зривають, наче одяг із тебе колись.
Знов сирени всю ніч лунають, наші руки в молитві зрослись. Зараз, Боже, нас всіх розпинають, як Тебе на Голгофі колись.
Люди моляться, люди страждають, та у молитві зникають страхи. Нас сьогодні ракети вбивають, як тебе колись наші гріхи.
Зглянься, Боже, на мою країну, що війну цю прокляту відчула. Пригорни, Христе, всю Україну, як тебе твоя мати горнула.
Ми проходимо хресну дорогу, і я знаю, прийде спасіння. Ми чекаємо на перемогу, як на Твоє святе Воскресіння.
І знову плюс один еф пі ві-дрон. Недільну благодійну акцію втретє активно підтримали підприємці та відвідувачі ринку торговиця у Радехові та задонатили дванадцять тисяч сто вісімдесят гривень. Правий сектор Радехівщини вчергове придбали еф пі ві-дрон і вже третій у квітні за результатом недільних акцій. Правий сектор Радехівщини та права молодь Радехова дякують радехівчанам за їх небайдужість та віру у нашу перемогу. Дякуємо за щедрі пожертви, за які купуємо ці маленькі пташки, які згодом передадуть нашим захисникам.
Нагадуємо, що ця акція «Допоможи армії дроном» триває. Загалом вже закуплено та отримано від благодійників сім еф пі ві дронів. Війна стосується усіх. Перемога залежить від кожного з нас. Дякуємо вам, наші герої, за наш захист. За успішне виконання бойових завдань, несення винятково корисної служби ще п'ять військових шістдесят четвертого окремого батальйону сто третьої О Б Р Т Р О відзначені керівництвом Збройних сил України. Корсуков Олександр Вікторович, Васильєв Володимир Андрійович, Захарук Роман В'ячеславович. Усі вони нагороджені нагрудними знаками головнокомандувача Збройних сил України «Срібний хрест». А Костюк Володимир Васильович і Бриковський Роман Дмитрович нагороджений медалями міністра оборони «Хрест доблесті». Які ж все-таки мальовничі наші села навесні. Високе небо, яскраві жовті та зелені поля. Але то тут, то там стихійні сміттєзвалища впадають у вічі, як потворні шрами. Найчастіше стихійні звалища утворюються біля доріг, у лісопосадках, на віддалених полях за селом. Щоб мешканці Бродівської громади не мали клопоту, куди подіти тверді побутові відходи, необхідно укласти договори з комунальним підприємством «Броди» на отримання послуг централізованого вивезення сміття. Але що ж робити з тими стихійними звалищами, що вже є? Звісно ж, прибирати. Так, за співпраці старости Пониквянського старостинського округу Бродівської громади Юрія Тація, комунального підприємства «Броди», сприяння й допомоги депутата Мар'яна Лагоди проводиться грейдерування та ліквідація стихійного звалища між Суходолами і Буратином. Дякуємо за активну участь у житті громади. Просимо мешканців не забруднювати природу і користуватися послугами, які збережуть і ваш час на вивезення сміття, і чисте навколишнє середовище у вашому населеному пункті. Увага, штрафи за порушення благоустрою громади. Поліцейський офіцер Берестечківської міської територіальної громади закликає мешканців та гостей громади дбайливо ставитись до навколишнього середовища. Також нагадуємо про те, що на території громади діють правила благоустрою, які прийняті відповідно до закону України про благоустрій населених пунктів. Зазначеним документом визначені обов'язки підприємств, установ, організацій, фізичних осіб та громадян у сфері благоустрою з метою забезпечення утримання території громади у чистому і належному стані. Офіцер громади наголошує про те, що забруднення навколишнього середовища та порушення правил благоустрою передбачена відповідальність. двадцятого квітня у місті Київ відбувся фестиваль-конкурс «Оксамит Вандерленд». Вихованці тренера з повітряної гімнастики Світлани Столярчук з Радехівської громади взяли участь в даному фестивалі. Шавалюк Діана посіла перше місце у категорії від семи до дев'яти років на повітряних полотнах. Костюк Вікторія посіла перше місце у категорії десять-дванадцять років і Павлюк Оксана посіла перше місце у категорії тридцять плюс. Вітаємо радехівських спортсменів та їх тренерів з вдалою участю у змаганнях. Бажаємо невичерпної енергії, натхнення та наснаги у підкоренні нових спортивних висот.
Юна тенісистка Діана Дідух із Красненської громади, а саме зі села Андріївка, дійшла до фіналу міжнародних змагань. Донька відомого українського спортсмена з настільного тенісу, чемпіона Паралімпійських ігор, майстра спорту України міжнародного класу, засновника Академії настільного тенісу та директора дитячо-юнацької спортивної школи «Авангард» Красненської громади Віктора Дідуха Діана вперше взяла участь у міжнародних змаганнях, що проходили з сімнадцятого по двадцяте квітня у Люксембурзі. У віковій категорії Ю одинадцять Діана показала чудові результати, дійшовши до фіналу турніру, де поступилася Зої Шуте з Нідерландів. Це стало вагомим досягненням для молодої спортсменки, яка змагається на такому рівні вперше. Наставником та тренером Діани виступив її батько Віктор Дідух. У свою чергу клуб карате «Лев» Радехівської громади їде у Чехію. Вже двадцять сьомого квітня радехівські спортсмени будуть виступати на міжнародних змаганнях у Градець-Кралове. Для них це надзвичайно велика можливість отримати неоціненний досвід у міжнародних змаганнях, зустрітися та познайомитися з іншими спортсменами країн. А також вони будуть мати можливість побачити інші країни та відвідати нові місця, зокрема столицю Чехії Прагу. Зараз інтенсивно готуються до тих змагань. Також вже незабаром поїдуть на Кубок України у місто Київ, де також важливо показати найкращі результати. Кожен із вас також має можливість стати левом та приєднатися до спортивної сім'ї в Радехові.
Клуб «Карате Лев» їде в Чехію. Вже двадцять сьомого квітня спортсмени нашого клубу відвідають міжнародний турнір, який відбудеться в Градець-Кралові, Республіка Чехія. Це перший виїзд цих спортсменів, які їдуть на ці змагання. Відповідно, вони є для них важливими тим, що вони зможуть оцінити рівень підготовки інших спортсменів інших країн, а також з ними познайомитися, побачити нові місця для себе, відвідати столицю Чехії Прагу. Після цього турніру міжнародного наші спортсмени будуть також готуватися до Кубку України, який буде проходити в місті Київ сімнадцятого-вісімнадцятого травня. Кубок України, він є е, таким хорошим, хорошим майданчиком, де збираються багато хороших спортсменів з різних клубів, з різних областей України. Відповідно, це для них будуть дуже хороші конкурентні змагання, з яких вони зможуть для себе взяти дуже хороший досвід. Клуб «Карате Лев» запрошує всіх бажаючих до нас в спортивну сім'ю Павлів, Горохів і Радехів.
Відбулися матчі другого туру групового етапу Кубка весни імені Ігоря Фещука. На стадіоні «Ювілейний» бродівчани перемогли еф ка Гаї Дідковецькі з рахунком чотири один. Першими відкрили рахунок саме Гаї Дідковецькі, але бродівчани сповна відквитали свою невдачу на початку матчу та забили чотири голи. Вітаємо команду з перемогою. В інших матчах туру еф ка Суходоле перемогла Ікву п'ять один. Пониква поступилася еф ка Січ Ясенів у дуже результативній грі три п'ять, а еф ка Стир та еф ка Голубиця розійшлися гольовою нічиєю два два. тринадцятого та чотирнадцятого квітня у спорткомплексі «Шахтар» міста Червоноград проходив другий етап юнацької ліги боксу Львівщини. Відділення боксу Радехівської ДЮСШ імені Андрія Наконечного представляли четверо вихованців – Аліна Кадилович, Ярослав Ціолковський, Олексій Самолюк та Маркіян Шульба. Команда дванадцятирічних юнаків «Зелені леви» Почаївської громади стала чемпіонами всеукраїнського турніру, який відбувався двадцятого та двадцять першого квітня у місті Рівне. Вітаємо юних футболістів! двадцять другого квітня у Кременецькій громаді відбулося вручення подяк за вагомий внесок у розвиток фізичної культури та спорту Кременецької громади та грошових призів переможців спортивних змагань зі санного та гирьового спорту. Відповідно до програми підтримки та розвитку фізичної культури та спорту на дві тисячі двадцять третій — двадцять шостий роки та згідно рішення виконавчого комітету про встановлення норм грошових подарунків спортсменам Кременецької міської територіальної громади на дві тисячі двадцять третій — двадцять шостий роки. Міський голова Кременця Андрій Смаглюк щиро подякував спортсменам та їх тренерам за таку клопітку і важливу роботу, яку вони роблять задля вагомих результатів. Та разом із начальником відділу освіти, молоді та спорту Кременецької міської ради Андрієм Станіславенком вручили подяки тренерам та спортсменам Кременецької громади. Грошовий подарунок у розмірі трьох тисяч гривень отримав спортсмен з гирьового спорту Свідук Василь Петрович за зайняте третє місце на відкритому чемпіонаті Асоціації гирьового спорту України з гирьового спорту, присвяченого пам'яті захисників, які загинули у боротьбі за незалежність України. Грошові подарунки зі санного спорту за зайняті місця на чемпіонаті України серед юнаків та дівчат групи Б і С санного спорту, який проходив у Латвії, отримали перші місця Швед Олександр Юрійович і Сиклицька Софія Андріївна по п'ять тисяч гривень. Другі місця Яремовський Богдан Юрійович і Міна Євгенія Олександрівна по чотири тисячі гривень. І треті місця Вілівчук Денис Олегович та Гіріна Христина Петрівна по три тисячі гривень. Отож бажаємо усім подальших успіхів у спорті, нехай кожне тренування приносить нові досягнення та відчуття задоволення від власних досягнень. Знаходьте у собі сили та мотивацію подолати будь-які перешкоди на шляху до своїх спортивних цілей. Бажаємо, щоб кожне змагання приносило вам радість перемоги та надихало на нові вершини. Нехай ваші зусилля будуть винагороджені великими досягненнями та підтримкою від усієї спортивної спільноти. Слава Збройним силам України! Слава Україні!